Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Усім привіт! Будемо переробляти посилку пана Олександра. Якщо чесно, сам не знаю, що тут. О. Найперше, що бачимо, це дорожки від клавіатури. Срібло. Так. О, далі бачимо.
Привіт, тільки ми це розпаковуємо.
Да, ми розпаковуємо. Найперше, що кидається в очі, це у нас позолота.
Да, це золото. Це золото.
Да, золото. Ось таке у нас імпортне золото.
Ще золото.
Зважимо для початку. Позолоту. Так, видно. Так, сучасна, бідна. 73 грама. Імпорт 80-х. Ну, тут, в принципі, багато його є всілякого. Тут є раз, два, три пакетики. Я його не буду сортувати, що до чого. Важимо все разом. 79,90. Ну, разом з пакетиками. І сучасна багата позолота. 56 грамів. 50 грамів і 6 десятих. Так, дивимось далі. КТ 80-х 200 штук. Перевіряти не буду. Вірю, що тут є золото. 106 грамів. Напівбачата 680 штук. 107 грамів. Так, це у нас що? Магніт. 16,1 грам. Срібло магнітне. Так, це у нас срібло в слюді з КСОшек конденсаторів. Навіть не знаю, як його зважити, воно об'ємне. Попробуємо цими вагами. 58 грам разом з пакетиком. Контактна група, контакти. Так, це у нас срібло на металі якомусь. Ну, потім розберемося. Нам головне, що це срібло. Повипаюємо.
120 грам. Далі. Тут у нас чотирьохсторонні мікросхеми. 345 грам. Далі у нас срібло на міді. 125 грам. 124,5 на цих вісах. Так, це у нас на канал. Дякую. Пан Олександр постійно дає щось, якийсь подаруночок на розвиток каналу. Побачимо, що тут. Це у нас плати мобільних телефонів. Ага. Ось з мобілок бачу. Це якісь процесори чи що, невідомо. Ну і тут трошки є позолоти. Дареному коневі. В зуби не заглядують. Дякую. 130 грам плат. А тут цікаво, що у нас. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ви це бачите, друзі? Оце на розвиток каналу. Оце просто шикарнючий подгон. Ви подивіться, паучки, два штучки. Полівічки з білими ножками, але це не факт. Можливо, там всередині є щось цікаве позолочене. Тут ножки то також позолочені. Хо-хо-хо-хо-хо. Ламелечка позолочена. Тут ці напівбачата з позолоченими ніжками. Так, і тут ламелечка позолочена. Мікросхеми не знаю. Мікросхеми не знаю. Ці у нас плата імпортна. Входи теж позолота. Да. Це у нас конденсатор, думав релешка. І це у нас конденсатор. Дуже схоже було на релешку. Так, паучки тут бачу не позолочені ніжки, а тут позолочені ніжки. Болгарська кемочка. Дві-три штучки. Ну і це, в принципі, теж схоже на болгарські КМки, ці сині. Ну, а ці більші не знаю, що це таке.
Да, за подаруночки щиро дякую. Так, і дивимося найбільший пакуночок. Що тут у нас? Тут у нас КСО, скоріше за все. Так. Так. Да. А тут у нас КСОшки. КСО 8. Здоровецькі всі. Всі величезні. І тут їх, здається, 150 штук. Ну, є чим зайнятися, є над чим попрацювати. Так як матеріал різноманітний, доведеться розбити зйомку на декілька відео. Ну, спершу будемо займатися золотом. І золотом також доведеться роз'єднати на два окремих відео. Спочатку буду переробляти цю позолочену лігатуру, а вже в наступному відео буду займатися золотом з пластмасою. Так, і для початку позолочену лігатуру буду травити від зайвих металів. І буду це робити в декількох стаканах, не все зразу. Так, ну для початку буду брати сучасна багата позолота. Скоріше за все, це імпортна. Буду брати приблизно по 50 грам. 49, 66. Це буде в окремий стакан. Так. Далі. Візьмемо імпорт. Візьмемо імпорт 80-х. 41,09. Так, ну, в принципі, це буде достатньо. І оце я вже перероблю. Або <clears throat> зараз спробуємо. Так. 49 і 3. Так. Ну і ось два пакуночка залишилося. Дуже хочу я це кинути сюди. Чому, не знаю. Але побачимо, що у нас. 60 грам. Ну, нічого страшного. Візьму це сюди. Все підібрав. Так, і що у нас залишилось? Тут у нас залишилось роз'єм S134 012A. Ось такий був роз'єм. Навіть вислов номінал. Так, і його у нас 14 грам, 14,4. До речі, скільки пакуночок? Так, пакуночок у нас важить 0,6 мг. Так. І залишається у мене сучасна бідна позолота. Це той матеріал, з яким я дуже не хочу займатися. Буду зв'язуватись з власником і домовлятися, тому що травити метал з бідної позолоти, з такого імпортного бідного, це знущання. З такого матеріалу треба змивати золото. Я давно планую розпочати цим займатися, ще не робив змивки, не займався змивками, але планую. Але постійно відкладаю все далі і далі на потім. Заливаю електролітом. Ну і тепер це все на полум'я. І додаємо по 50 мл азотної кислоти. І обов'язково тримаємо біля себе, це у мене пульверизатор з дистильованою водою. В випадку чого тушити бурхливу реакцію. Плавають якісь лохмоття і дуже дрібненька позолота. Що тут, що тут. Дуже дрібненька позолота. Боюсь, щоб не довелося цідити через білу ленту. А в цій колбі процес іде повільніше. Так само плаває дрібна позолота. Там, де було найменше, вже все розчинилося. Зверху плаває позолота. Отже, цідимо. Прорвало. Ну, будемо всю разом з мочалками. Так. Тут ще трохи розчиняється, а це вже готове до фільтрування. Дуже дрібна.
Ну, але тримає. Така каша вийшла. І ми її теж закидуємо в загальний котел. Так, тут у нас позолоти не видно. Все чистенько. Все начебто вже розчинилося, окрім золота. Це вже просто розчин кипить. Ну і купоросу тут явно достатньо буде виділено. Тому спробую одразу розвести його дистильованою водою. Думаю, буде достатньо. Надіюсь, купорос не виб'ється. Тепер трошки нагріємо, а тоді будемо фільтрувати. Переціжував в двох фільтрах, і позолоти тут найбільше. Ну і отаку купу фільтрів з позолотою ми маємо. Трошки синьови видно. Ну нічого страшного, переосадимо, почистимо і буде як нове. Тут трохи є вже рідини, змивав фільтра, воронки. І нальємо мілілітрів 50 соляної кислоти. Так, все, тепер на вогонь. Розчин аж закипів. Це було робити не обов'язково. Достатньо було тільки нагріти до теплого. Таким чином я одразу розчинив усі зайві метали, які не розчинилися до цього. І тепер додаю азотної кислоти. І повинно на очах розчинятися.
Вся позолота розчинилася. Час фільтрувати. Буде фільтруватися трошки довше, але чисто. Все профільтрувалося, гарно промив. Ну і тепер випарю зайву рідину. Випали якісь кристали, але вони мені нічим завадити не зможуть. Так. Випарюємо зайву рідину. Випарив майже на ноль. До ранку утворилися отакі кристали і рідини мінімум. Тепер розбавляємо це все водою, дистильованою обов'язково. Так, ну буду додавати мінімум води. Грам 50, напевно, не більше. Но мені потрібно, щоб ці всі кристали вони розчинилися по можливості. Розчин після випаровування помітно посвітлішав. Так. Дуже добре з стінок треба змивати. Так, ну скільки я тут додав? Все, 50 мл якраз додав. Розмішуємо. Поставлю навіть підогріти. Трохи підогрів, але ці кристали вони не зникли. От. Зараз спробую показати. Вони такі, як голочки. Вони такі дрібні-дрібні, як голочки. От скільки залишилося кристалів. Хто знає, дайте знати, що це таке. Мої припущення, що це після випаровування утворилася двохвалентна мідь. Чи прав я, чи не прав, скажіть мені, будь ласка, хто шарить, хто в курсі. Разом з промивками вийшло майже 75 мл.
І отакий ми бачимо осад з кристалів. Оце йде у нас ватний диск, а оця частина у нас іде оцих білих ігольчастих кристалів. Поки що цей осад я викидати не буду, дочекаюся вашої відповіді, що це таке. Відносно немала кількість. Ну а цей розчин з золотом ми переносимо на вогонь, підогріваємо і відновлюємо наше золото. Так, розчин у нас нагрівся. Будемо відновлювати. Відновлювати буду гідразингідратом. Так, і пішло відновлення. Підогрів можна виключати. Чим більший нагрів, тим бурхливіша реакція. Вона цього вже достатньо буде. Цієї температури. Так. Капнемо ще трішки. Щось біле виділяється, незрозуміле. Угу. Все, це вже золото все відновлене. Тепер гріємо і чекаємо повної коагуляції. Золото все відновилося. Ось воно. Більша частина скоагулювалася, але є ще багато пилу. Тому зараз я відберу зайву рідину, перекипячу в електроліті і соляній кислоті, для того, щоб все золото скоагулювалося і почистилося. Золото добре проварилося, має характерний чистий колір, пилу немає, але отакий от жовтуватий колір. І тому я хочу перевірити, чи не залишилося тут золото. Візьму, перелью окремо.
Ага, не вистачає. Ну. Так. Решту налью сюди. Ну, а цей шматочок невеличкий золота ще прокипячу в дистильованій воді. Так. Капнем сюди. Ну, для чистоти експерименту додам більше його. А, все. Думав, сюди влізе, воно не влізло. Так, додаємо гідразини. Гідразин, гідрат. Ой, тут ще золото є. Ого-го. Прикольно, під'їло. Під'їло золото. Ще й чимало. Ого-го. Отже, тут є азотка. Прикольно, прикольно. Прикольно. Диви, ще скільки. Чуть не вилив. Скільки я його не грів, скільки я не питався його скоагулювати. Вон є шматок скоагульованого, але пил цей до кінця скоагулювати так і не вдавалося. Тому приймаю рішення фільтрувати через білу ленту. Помаленьку фільтрується. Як кажеться, тихіше їдеш, дальше будеш. Профільтрувався пил. Плюс ці два шматки скоагульованого золота теж. Скручую все і сплавляємо. Ну, ось така мега блискуча бусинка. Побачимо, скільки вона заважить.
А важить вона 0,45. Начебто небагато, але ми бачимо дзеркальний блиск золота. Це каже про його чистоту. Вм'ятинка зверху також про це каже. Це тільки я бачу, як золото посміхається. Чи ви теж? Ставте лайк, якщо бачите, як золото посміхається. А я переходжу до наступного матеріалу. Слідкуйте за мною, в наступному ролику побачимось. На все добре!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.